Багато хто думає, навіщо переплачувати за оригінал, якщо є дешеві варіанти. Але давай подивимося, у чому реальна різниця. Оригінальний Makita має потужний двигун, розрахований на тривалу роботу. А що в дешевих підробках? Там ставлять моторчики вдвічі менші за розміром, які швидко перегріваються і просто не тягнуть навантаження. Акумулятор ще одна проблема. У Makita він реально видає свою ємність, має захист від перегріву. Один акумулятор підходить більше, ніж до 400 видів інструментів. А в підробках? Там часто стоять дешеві елементи, які швидко розряджаються, можуть здутися вже через кілька місяців. Про взаємозамінність я вже взагалі мовчу. Корпус — окрема історія. В оригіналі ударостійкий пластик, захист від пилу і вологи. В дешевих копіях тонкий пластик, який може тріснути навіть при падінні з невеликої висоти. Ну і найголовніше — це гарантія. Купуючи оригінал, ти отримуєш офіційну підтримку. А якщо з дешевим інструментом щось піде не так, ніхто тобі не допоможе. Дешевий інструмент може зекономити тобі гроші сьогодні, але чи витримає він хоча б кілька місяців? Якщо працювати серйозно, бери оригінал. Makita Market. Користуйся якісним.